У Кам'янському з робочим візитом побувала заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Під час поїздки вона взяла участь у відкритті нового центру соціальної підтримки захисників та їхніх родин, а також ознайомилася з роботою низки важливих соціальних об'єктів міста. Офіційний візит Ірини Верещук розпочався о дев'ятій ранку із загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Разом з міським головою Андрієм Білоусовим та начальником Кам'янської районної військової адміністрації Олегом Гапічем поклали квіти до пам'ятного знаку на Майдані Героїв. Далі заступниця керівника Офісу президента взяла участь у відкритті нового центру соціальної підтримки захисників та їхніх родин.
Сьогодні ми відкриваємо черговий центр, це вже правобережний центр соціальної підтримки ветеранів та їх сімей. Минулого року ми відкрили такий центр на Лівобережжі. Два роки тому ми відкрили перший в області центр реабілітації для наших військових, тому що ми розуміємо, кому ми завдячуємо нашою свободою і нашою незалежністю. Хочу від усієї територіальної громади подякувати вас за ваш подвиг, за все, що ви зробили для країни і для нашого міста. Хочу подякувати Ірину Андріївну за те, що в такий час ви разом з нами відкриваєте цей центр. Ми завжди будемо робити все для того, щоб створювати необхідні умови для наших ветеранів, підтримувати наші війська на фронті і завжди будемо пам'ятати тих, хто загинув за нашу свободу і за нашу незалежність.
Тут наші захисники зможуть отримувати допомогу у вигляді фізичної реабілітації, оздоровчі заходи, це і відвідування соляної кімнати, фітобочка, ароматерапія. Також у нас є фахівці, які будуть допомагати, це і психологи практичні, вони працюють і з дітьми, і з родинами. Також є вихователі, проводяться спільні групові заходи, індивідуальні консультації, також юрисконсульт весь фізичної реабілітації, тобто будуть проводитися оздоровчі заходи з лікувальної фізкультури, з адаптивних тренувань.
Я ветеран, я служила в дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр» чотири роки. Потім після звільнення проходила шлях реабілітації і адаптації. Потреба є в тому, що коли ти вертаєшся, ти відвикаєш від цивільного життя. Спочатку не дуже хочеться контактувати з суспільством, з людьми. І дуже добре, коли є місце, куди ти приходиш, як до доброго друга, а наш центр саме і є другом для кожного ветерана, для кожної родини загиблого, полоненого, безвісті зниклого. Тобто ми, в першу чергу, ми друг, а потім вже установа, яка надає якісь послуги.
У межах візиту Ірина Верещук ознайомилася з роботою оновленого навчального осередку з предмета захисту країни, де старшокласники здобувають практичні знання з тактичної медицини, самозахисту та основ безпеки. Тут створено сучасні умови для формування патріотичної та підготовленої молоді. Також Ірина Верещук відвідала батьківський осередок родин загиблих героїв, де поспілкувалася з рідними полеглих захисників.
Наша громадська організація родин загиблих героїв захисників України була створена ще в шістнадцятому році. Нам міський голова надав це приміщення. Це приміщення нам потрібно просто було, щоб мати можливість, по-перше, всіх об'єднати, по-перше, зустрічатися, спілкуватися, мати такі стосунки, які були на той час і кожному і зараз потрібні після поховання, щоб не залишилась людина на одній і щоб вона могла долучитися до родини.
Я мама Рогачова Олена Іванівна. У мене син Константин, він один, я його одна воспитувала. Е, він теж двадцять п'ята бригада Д Ш Б. Так, загинув він на Пасху в прошлому році, на тридцять третьому році життя, на Пасху, да. Дуже тяжко, дуже важко. п'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Да. Перші дні оці, які дуже важко, ти не знаєш, що робити, що куди, це дуже важко. А тут дякую, звісно, ви коли перший раз прийшли, підтримали, наставили, да. Дякую, звісно.
Делегація побувала у реконструйованому гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб на проспекті Гімназичному, одному з найбільших проєктів у Дніпропетровській області, розрахованому на двісті сорок мешканців. Будівлю повністю оновлено та забезпечено всім необхідним для комфортного проживання переселенців. Крім того, гості ознайомилися з роботою центру реабілітації, який став першим подібним закладом у регіоні. Тут надають допомогу цивільним та військовослужбовцям, які відновлюються після тяжких поранень та травм. Центр оснащений сучасним медичним обладнанням, а його фахівці забезпечать комплексну фізичну та психологічну реабілітацію пацієнтів.
Мене сюди побратими принесли. Я не міг ходити. І через чотири дні я вже почав ходити. У мене була можливість поїхати до санаторного лікування, але я повернувся сюди. І тут мені дійсно допомагають. Ну, я вже три роки як воюю і збираюсь і далі допомагати нашій країні.
Своїми враженнями від побаченого у Кам'янському заступниця керівника Офісу президента України поділилася із журналістами. Коментар Ірини Верещук до вашої уваги.
Сьогодні ми з командою працюємо в Кам'янському Дніпропетровської області. Нам надзвичайно приємно і цінно бути сьогодні в громаді, яка дбає про ветеранів, яка дбає про родини загиблих, яка вшановує пам'ять загиблих. Ми сьогодні були і в будинку, який приймає В П О з Донецької області, і в центрі, де навчають захисту України, і в реабілітаційному центрі, і в об'єднанні родин загиблих. В різних локаціях, в різних формах всюди видно цю співпрацю, цю синергію і ту важливу таку об'єднувальну роль пана Андрія. І я тут хочу йому зробити величезний комплімент, бо Рідко бачу, коли влада, яка працює на рівні області, вони теж сьогодні разом з нами, на рівні району, є в такій синергії з громадою, з людьми. Величезна вдячність організації, яка об'єднала родини загиблих. Ми були сьогодні і пан Олександр, і всі матері, дружини загиблих. Це настільки вражає і емоційно надихає, коли люди, які пережили біду, так, вона їх не зламала, вона їх об'єднала. Це вартує масштабування, це вартує, щоб вся Україна знала, наскільки можна побудувати політику пам'яті, наскільки можна вшановувати і наскільки це потрібно робити. Захист України теж, коли це є окрема будівля, відремонтована, за гроші державного бюджету, субвенція, яка дозволила закупити власне обладнання необхідне. Чи ветеранський хаб. Ми сьогодні відкривали ветеранський хаб. Один працює на лівому березі, сьогодні аналогічний на правому. І ветерани, їхні родини, їхні діти, так, є тим прикладом, які сьогодні демонструють так, отаку об'єднаність. Зараз знаходимося в реабілітаційному центрі, яких я мало бачила в Україні. Багато їжджу регіонами і можу порівняти, так, і якість надання послуг. І головне – це колектив. Важливо те, що ми бачимо хорошу співпрацю міського голови. Я ставлю в приклад територіальну громаду, ставлю в приклад Кам'янське як така громада, яка і потребує, і вимагає більшої уваги центру. Я вже це казала, сюди треба вкладати субвенції. Коли ми кажемо про заміну кухонь, Кам'янське мають співфінансування, замінюють кухні. Укриття, у вас ви теж передові по укриттям. Де Бе Ес Те, от де не подивишся, всі субвенції, які я веду на рівні Офісу Президента, всюди у вас є співфінансування і є результат. От я сьогодні бачу, і серце радіє, що все не дарма. От все те, що е, я хотіла і мріяла побачити, я сьогодні побачила. Це той результат, який неможливо не зауважувати, за який варто дякувати. Тому величезний і щирий вам респект і подяка.